Я дуже рада, що я приїхала саме до вас на цей курс, тому що для мене він новий, в остеопатії я ще не працювала, але я прям не знаю, як це навіть сказати, вдохновлена.
Надихнулась.
Да, так, надихнулась дуже сильно. Дуже вдячна, вдячна моїм колегам, дівчатка, дякую. Це теж дуже крутий досвід працювати з різними людьми, з різним обличчям, тілом. Так, за вашу витримку окремо просто треба вам грамоту виписати, тому що <laughs> я захоплююсь вашим терпінням.
І молоко заб'є
Да? Це дуже круто. Ну і що, до зустрічі в квітні. Дівчатка, у нас супер була група, я кожній вдячна, у нас таке своє ком'юніті дуже круте, така енергетика крута, котру ми самі створили. Так що я дуже-дуже хочу і побачити вас в квітні також. Дякую, це було круто, і я сподіваюся, що до квітня я вже напрацюю гарну базу, і ви будете мною пишатися. І ви всі.